Всім привіт з Волині! Отримала я чергову свою посилочку з агромаркета. Ви тільки подивіться, яка надійна упаковка. Нема ніякої надобності перевіряти товар на новій пошті, бо навіть за 1000 кілометрів, як з Одеси на Волинь, товар завжди приходить якісний з агромаркета і добре збережений. А ще зверніть увагу на ці поясочки. Це як же ж треба дбати про покупця, це вже на європейському рівні, щоб людина просто зручно прийшла, взяла собі і понесла собі свою посилочку. А з якою цікавістю завжди отримуєш ці посилки з агромаркета. І асортимент настільки різний в агромаркеті, що просто вражає. На даний час я замовила продукти харчування, найнеобхідніші продукти харчування, які практично не всі можна нас і купити, а головне, що постійні акції, от, все загерметизовано, все надійно і все красиво. Постійні акції дозволяють купити товар за дуже гарними пропозиціями. Всередині накладна. Так, накладна номер 166 075 013 871 1. Agro-Market. Так. І що ж тут у нас є? Так, це от я от замовила і давно його так хотіла. Отака от пропозиція з агромаркета. Зараз ми його відкриємо. Тут ще одна ціла посилочка. Ах, о, таке цікаве. Це зовсім таке цікаве. Це спеції. Спеції куркума. Це, по-перше, в 3 рази дешевше, як в місцевих супермаркетах. Цю куркуму я постійно, вже більше 20 років використовую. Це не просто спеція, це панацея від усіх хвороб. Дуже <clears throat> високо ефективно воно для перетравлення їжі приміняється, для бронхолегеневих захворювань, для недопущення будь-яких новоутворень в організмі і навіть онкозахворювання, не то що профілактика, а виліковує. Це по факту це є просто індійська морква. В Індії практично немає, найменше в цілому світі онкозахворювань, тому що вони постійно вживають цей продукт. Це є природний антибіотик, найсильніший природний антиоксидант. Я ним і горло полощу, і зранку, і ввечері. І кожного дня в усі страви додаю з розрахунку, щоб за день попало в організм не більше однієї чайної ложки. Дуже задоволена. Ще раз повторюю, в 3 рази дешевше, як в місцевому супермаркеті. Ото-то пропозиція. Дякую, дякую, Агромаркет. А ще ось такі повторно замовила клітковина рослинна з ядер арахісу. Я вже їх замовляла, дуже сильно задоволена. Крім того, що це дуже сильно смачно, то це дуже, дуже покращує саму якість життя, надає сили, енергії. Добавляю в різні салати. Тут багато фолієвої кислоти, вітаміну Б, цинку і магнію. Дуже задоволена. Таких в мене аж 6 цих коробочок. І ще в мене замовила клітковина рослина з ядер насіння гарбуза. Це також найефективніший засіб, містить багато магнію і хрому. І клітковина з насіння кунжуту. Всім дякую, слава Україні!